34 роки тому, у січні 1989-го, на Рівненській АЕС вийшов у світ перший випуск газети «Енергія». Відтоді усе, що відбувається у житті колективу атомників, незмінно знаходить відображення на шпальтах видання.
Газета була створена для того, щоб інформувати колектив станції про роботу Рівненської АЕС, про політику керівництва Рівненської АЕС, доносити найголовніші новини з життя підприємства і атомної енергетики, формувати позитивний імідж атомної енергетики.
Понад 30 років колектив «Енергії» очолювала перша редакторка Лідія Кіндратівна Шмирко. У різні роки в газеті працювали багато талановитих людей. І вони творили не тільки історію газети, а й історію атомного підприємства.
Ми намагаємося зацікавити не тільки працівників станції, не тільки людей, які займаються тою чи іншою діяльністю, а й зацікавити жителів міста, жителів нашої громади, жителів нашого району.
Нині у редакції трудяться троє людей: редактор Іванна Буракова, кореспондент Тетяна Дукач і оператор комп'ютерної верстки Наталія Вальчук.
У 2020 році ми створили сторінку газети «Енергія» у Фейсбуці. Стараємося зараз її розвивати, наповнювати цікавою інформацією для читачів, тому що найголовніше і найголовніші, для кого ми працюємо, це наші читачі. Ми хочемо бути цікавими, хочемо бути сучасними, хочемо йти в ногу з часом, розвиватися.
Також із 2020 року газета змінила формат і друкується раз на місяць, кожного останнього четверга місяця.
Газета, яка виходить раз на місяць, вона має свою специфіку. Не тільки тематикою і наповненням, а й зовнішнім виглядом. Стараємося привабити не лише текстами, а й приємною картинкою.
І, безумовно, створюється ця приваблива фішка завдяки Надії Тимофієнко, фотокореспонденту прес-центру.
Основний акцент ми намагаємося робити на людях, на їхньому житті, їхній роботі, їхньому світогляді, їхніх захопленнях. Люди – це основа нашої газети сьогодні.
Нині редакція працює над черговим номером «Енергії». У світ вийде 1490 випуск. Його з довірою і любов'ю розгорнуть тисячі читачів. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».